Сьогодні ми поговоримо про вчительські Chromebook, які надійшли для наших освітян від герцогства Люксембург в кінці цього року. Отже, це стандартний чотирнадцятидюймовий Chromebook, в якому ми бачимо на правій стороні у нас є замок Кенсінгтона, у нас є H D M I-порт для підключення зовнішніх моніторів, чи підключення до телевізора або підключення до проектора. І наступне це у нас є звичайний ю ес бі-порт, до якого можна підімкнути там флешку, мишку або якийсь інший пристрій. Нагадую, що мишки йшли в комплекті до наших хромбуків. На лівій стороні пристрою ми знову бачимо аж ю ес бі-порт, який у нас знаходиться посередині. У нас є роз'єм три п'ять джек для підключення мікрофона або навушників, і у нас є універсальний повноцінний Type-C порт, за допомогою якого наш Chromebook підключаємо ми до мережі живлення і за допомогою якого можна підімкнути велику кількість периферійних пристроїв. Про все це ми сьогодні і будемо з вами говорити. У комплекті до Chromebook ми отримали мишки, але я хочу сказати, що даний Chromebook підтримує не лише провідні мишки, можна також підключити безпровідну мишку, тобто стандартний перехідник ви вставляєте в ю ес бі-порт і підмикається мишка, і вона працює в звичайному режимі. Крім того, в нашому Chromebook немає інтернет-порту. Він досить добре працює на Wi-Fi мережі, тут непогані антени, непогані швидкість підключення, але якщо ви хочете отримати більш стабільне інтернет-з'єднання, то бажано скористатися перехідниками, за допомогою яких можна підімкнути до нашого Chromebook інтернет-кабель. Отже, перший тип перехідників – це перехідники, які підключаються до гнізда ю ес бі. Вони можуть бути різних форм, різного забарвлення, але принцип один і той же. Тобто у нього з одного боку це ю ес бі-вхід, а з іншого ми бачимо гніздо для підключення інтернет-кабеля. І аналогічні перехідники, але для іншого гнізда, тобто вже для підключення через Type-C порт, вони використовуються так само і можуть бути використані не лише з нашим Chromebook через наш універсальний Type-C порт, а можуть бути використані ще і з мобільними телефонами, якщо у вас в мобільному телефоні є порт Type-C. Тобто також провідний інтернет буде працювати що з Chromebook, що з телефоном.
Далі ми поговоримо про додаткові кабелі, які можна використати з нашим Chromebook. Перший кабель – це кабель Type-C H D M I. За допомогою цього кабеля через Type-C з'єднання можна підімкнути додатковий монітор, додатковий проєктор або ж е, додатковий екран для того, щоб демонструвати те зображення, яке є у нашому Chromebook. Можна скористатися стандартним H D M I портом, де є H D M I, H D M I, але можна додатково ще і через Type-C порт також підключити е, додаткові пристрої. Наступний кабель – це Type-C Type-C. Ви могли бачити такі, наприклад, на ваших мобільних телефонах, якщо у вас зарядне, на зарядному пристрої Type-C з'єднання і на самому телефоні Type-C з'єднання. За допомогою такого кабелю можна під'єднати телефон у якості веб-камери і використовувати його для трансляції зображення. Тобто, як я, наприклад, роблю так само зараз, я використовую мобільний телефон, включений для Chromebook, і використовую його саме як камеру, якою я знімаю. Тому що камера в мобільному телефоні, як правило, дещо кращої якості, ніж камера, яка стандартно вбудована в Chromebook. Наступний кабель – це кабель Type-C U S B, але U S B це специфічне, тобто це інша сторона, яка підключається до вашого принтера. Тобто через Type-C порт, якщо, наприклад, U S B порти зайняті, там підключена там мишка, наприклад, флешка, а ви хочете щось друкувати, то можна підключити принтер і через Type-C порт, і ви бачите, що е, такий кабель, тобто є стандартний роз'єм саме для принтерів, або ж може бути ще для сканерів, може бути так само використаний він для підключення, наприклад, тих же самих смарт-панелей, які ми отримали недавно, саме для того, щоб сенсор панелі е, працював спільно із нашим Chromebook. І якщо ви, наприклад, проводите якийсь захід в актовому залі, вам необхідно вивести звук із Chromebook, наприклад, на великі колонки через мікшерний пульт, тобто є стандартний перехідник із три з половиною джек на джек шість і п'ять, тобто яким можна під'єднати наш Chromebook до мікшера і будете звучати на весь актовий зал. Далі ми поговоримо про більш складні пристрої, як отакі ж можна підключити до Chromebook. Ми маємо на увазі це хаби Type-C, або ж інколи їх називають ще лінійками, розширювачами портів, документ-станціями. Тобто цей пристрій слугує для того, щоб недостачу портів, яка є у вас на вашому пристрої, її просто подолати або ж розширити функціонал. Даний пристрій підключається, як правило, через Type-C порт, я говорив, що він повноцінний і повнофункціональний. І до нього можна під'єднати U S B флешки, наприклад, можна під'єднати карти пам'яті велику, малу. Тут ще є один порт Type-C і є порт H D M I для підключення зовнішніх додаткових моніторів. Крім того, якщо, наприклад, у вас старий монітор і ви хочете його підімкнути до вашого Chromebook, тобто в ньому буде роз'єм ще V G A, це старий роз'єм, то, звичайно, що можна також скористатися таким хабом. І є інтернет-порт для підключення до провідного інтернету. Тобто, в принципі, якщо у вас є одна така лінійка, то у вас буде, ну, максимальний набір портів із того, що вам необхідно. Як правило, такого набору портів цілком достатньо для виконання будь-яких ваших задач. Інший приклад я вам показую: лінійка або ж документ Type-C U S B Hub. Він відрізняється тим, що у нього конфігурація, бачимо, в вигляді планки, тобто його можна встановити під Chromebook, підключити до порту Type-C роз'єм і скористатися, тобто, всіми портами, які ми бачимо у нас. На що наголошую, що у нас, наприклад, тут є вже не один H D M I порт, ой, Type-C порт, а їх тут і H D M I два, і Type-C два. І до цього Type-C порта можна підімкнути ваш блок живлення для того, щоб живлення йшло на Chromebook, живилася нормально ця планка і ви мали стабільне з'єднання. Крім того, ми бачимо, що тут є H D M I, ой, V G A порт, тут є інтернет-порт, тут є два U S B порти, знову ж порти для підключення карт пам'яті. І бачимо порт Type-C, тобто до якого можна також підімкнути зовнішні пристрої. Дана лінійка, як правило, обладнана власним процесором, тобто вона допомагає обробляти зображення. І ми, наприклад, брали собі таку, тому що ми можемо розвести зображення на два H D M I порти в даному випадку. Є, наприклад, якщо ви хочете там знову ж підключити, наприклад, звичайний монітор до вашого Chromebook, для того, щоб у вас там картинка була, наприклад, більша в домашніх умовах чи в класі, або це може бути проектор старий, який, наприклад, ще працює на V G A кабелі, то є отакий, ну, самий простий і самий дешевий перехідник, який складається, тобто з одного боку це у нас буде H D M I порт, з іншого у нас буде V G A порт. Тобто ми таким чином можемо до нашого порту H D M I Chromebook підключити монітор чи проектор, які ще працюють на стандарті V G A. Також ми можемо підключати до Chromebook графічні планшети. Графічні планшети там є більших розмірів, менших розмірів. Особливо це стосується тих вчителів, які, наприклад, дуже багато пишуть і використовують для цього графічні планшети. В графічному планшеті, як правило, є або ж підключення через роз'єм U S B стандартне, так? Або ж можна скористатися перехідником і підключити даний е, графічний планшет до порту Type-C. Це, як правило, ну, вивільне додаткове місце на U S B-порті, тобто і все рівно пристрій буде працювати, тобто ви тут будете писати, це буде відображатися у вас на вашому Chromebook. Ви, напевно, вже помітили, що на ваших Chromebookах клавіатура дещо відрізняється від стандартної клавіатури для операційної системи Windows. Отже, що тут є, чого тут немає. Ви тут не знайдете перше кнопки Delete, тобто видалити справа від курсора. Але є кнопка видалити зліва від курсора, вона стандартна, вона є. Якщо ви хочете видалити справа від курсора, то у нас є специфічна кнопка така пошуку, яку ми повинні натиснути і натиснути клавішу Backspace, тобто видалення зліва від курсора. Далі, якщо просто ми користуємося цією ж кнопкою, вона виводить контекстне меню, яке ви бачите, що в нас воно з'являється зліва. Ви також само можете натиснути її, тобто натискання мишки, зліва ви бачите значок, який виводить меню і показує, які програми у нас встановлені на даному пристрої. Наступне – це перемикання мови. Якщо ми звикли в Windows перемикати мови, натискаючи Shift і Alt, то тут нам необхідно натиснути або клавішу Control і пробіл, і ми бачимо, що у нас мова буде змінюватися, у нас змінюється значок, який вказує, яка в нас мова зараз включена. Якщо у нас більше двох мов, тобто ви поставили, наприклад, там англійську, німецьку, французьку і українську, то вам необхідно утримувати клавіші Shift, Control і натискати пробіл. І ви по кругу будете також перемикати всі мови, які є у вас у вашому пристрої. Наступне ми звертаємо увагу зараз на поле, яке знаходиться, тобто верхні функціональні клавіші, саме верхні клавіші. Ну, клавіша вімкнути, вимкнути і клавіша Erase Screen, вона стандартна, тобто витерти екран або помилка, або вийти з меню там контекстно і так далі. І дивимося на ті клавіші, які зараз у нас будуть відрізнятися. Отже, друга клавіша – це повернутися на попередній екран. Якщо ви, наприклад, там по сайту рухаєтесь кудись вперед, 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 то для того, щоб повернутися на попередню сторінку, вам необхідно нажати другу клавішу, і ви повернетеся до попередньої сторінки. Третя клавіша – це клавіша, бачимо, стрілочка у нас закручена в кружечок. Аналогічну стрілочку ви можете бачити у вас у браузері яким ви користуєтеся. Тобто це перезавантаження нашої сторінки. Наступна клавіша, четверта, вона виводить, як правило, тобто перемикає наш Chromebook у повноекранний режим. Тобто, якщо ви дивитеся, наприклад, на стандартну сторінку браузера і бачите там нижню панель, бачите всі вкладки, які відкриті, то коли ви натискаєте повноекранний режим, у вас Chromebook переходить і показує лише те вікно, з яким ви зараз працюєте. Тобто повернутися ви натиснули знову ще раз четверту клавішу. П'ята клавіша слугує для створення захоплення екрану, для вирізок екрану, для скріншотів. Тобто, якщо ви, наприклад, натиснете її в цілякому, ви побачите лише ті вікна, які у вас відкриті, і останні документи, з якими ви працювали. Але якщо я, наприклад, буду утримувати клавішу контрол і натисну знову ж ту саму клавішу, воно зробить просто знімок екрану і збереже його в буфері обміну. В даному випадку ми зробили скріншот всього екрану. Ще раз клавіша контрол і п'ята клавіша. Далі, якщо ми натискаємо Shift і контрол, тобто дві кнопки, і натискаємо цю п'яту клавішу, то вам запропоную вже <clears throat> зробити вирізку екрану, але вже можна зробити вирізку не всього екрану, а лише частини. Тобто ми скористаємося тачпадом, можемо вибрати область, яку ми хочемо там вирізати, і потім посередині у нас з'являється кнопка «Зробити знімок». Крім того, що робити захоплення зображень з екрану, можна зробити захоплення і відео, і також можна створювати гіф-анімації цього відео, тобто ми можемо навіть робити це. І тут же можемо записувати, наприклад, ваш екран і ваше відеозображення, тобто з екрану записуємо у пам'ять даного пристрою. Далі, шоста кнопка – це зменшити яскравість, збільшити яскравість екрану. Тобто, якщо ви натискаєте одну кнопку, яскравість екрану збільшується, якщо ви натискаєте іншу, яскравість екрану зменшується в залежності від ваших потреб. Далі чотири кнопки, які нас керують мікрофоном і нашими динаміками. Отже, перший вмикає, вимикає мікрофон, а інші три, тобто перше це вимикає звук, робить звук меншим, робить звук більшим. Ну і в принципі це основні клавіші, які необхідно знати для того, щоб можна було повноцінно користуватися даним пристроєм. Стосовно тачбару, тобто тачпаду, Він у нас, ну, досить широкий, він, в принципі, ну, більш-менш нормально працює. І єдине, що хочу сказати, що ви можете, якщо ви хочете там натиснути, замінити натискання кнопки миші, ви можете натискати лівий край, можете пробувати натискати правий край, але ви повинні знати, що якщо ми натискаємо, хочемо вивести, натиснути як правою кнопкою миші, вивести контекстне меню, то ми повинні торкнутися що двома пальцями. Аналогічно прокручування вверх-вниз, знову ж ви здійснюєте також двома пальцями на тачбарі для того, щоб до нього звикнути.